Добрий ранок всім, всім нашій групі. Це дуже приємно знову об'єднуватися в читанні Слова Божого, об'єднуватися в цій чудовій подорожі по книзі Притч. Я на самому початку в привітанні хотів би звернути увагу на одне оголошення, яке було в суботу, про те, що є гарне таке бажання всім разом поїхати на молитовний ретріт, який організовує наша конференція. Ми в цього літа вже попробували зробити якби наш, нашу таку команду в конференційному таборі в Редвуді, і воно було дуже гарно, тому що ми з одного боку мали можливість і поспілкуватися один з одним, відпочити, поїхати куди треба там. Але з іншого боку була основна програма, і там можна було і з американцями поспілкуватися, і почути гарних спікерів. Так от, щось схоже ми, я пропоную от зараз вам, це поїхати з тринадцятого по п'ятнадцяте березня всім разом у Леоні Медос для цього ретріта. Я вам зараз навіть зроблю, от розшарю екран. Ось у нас виходить, вам треба буде саме кращий варіант додатися до групи, яку ми створили, там Сергій Музичук буде то все керувати. І там є посилання. На цьому посиланні ви знайдете інформацію про спікера, дуже цікавий спікер, дуже, скажімо так, відомий в наукових колах. І ось тут у нас пише дата, і ви вибираєте або кебін, там багато може жити людей, от, або готельний номер, і скільки вам треба там їжі, то не обов'язково брати повністю meal package. Ну, коротше, подивіться, і є така пропозиція, щоб ми могли разом там провести час. Якщо нас буде достатньо багато і буде потреба, то ми зробимо переклад, в цьому немає складності. Молюсь. Боже наш дорогий, тобі дякую за благословіння, за можливості. Боже, попереду нас багато робочих днів, де ми можемо послужити Тобі своїм прикладом, словом. Дай нам людей, які ми можемо сказати про Тебе. Дай нам ситуацію, в яких ми можемо показати свій християнський характер, і дай нам сили його показати. Боже, щоб у кожному слові нашому, думці, у кожній дії, в служінні прославилось Твоє ім'я. Будь з нами також і на цю зустріч. Амінь. Ну що ж, а ми продовжуємо цю чудову подорож по книзі Притчі. Сьогодні шістнадцятий розділ, і я собі так порахував, що ми так попередньо з Оленою, навіть коли говорили, то ми так собі говорили, ну, от за січень ми закінчимо притчі, ну, але ми не врахували, що це ж ми тільки з понеділка по п'ятницю читаємо. Це означає, що ще нам залишилось, крім цього тижня, ще два тижні, щоб закінчити книгу притч. Тобто це у нас з шістнадцятого по двадцятий, це у нас четвертий тиждень починається. Слава Богу, що, що ви є, ми продовжуємо. Звичка, вона стає вже звичкою, дійсно, доброю звичкою. Отже, Дуже гарні тексти, кожен текст дуже глибокий, виберемо декілька. Огидний Господу будь-хто зверхній, тож, певно, йому не уникнути кари. Це дійсно корінь багатьох сварок, проблем, конфліктів, відсутності єдності. Тобто зверхність – це є велике виправдання і велика передумова для багатьох поганих дій щодо ближнього. Коли ви читаєте, наприклад, чому я кажу сварки, тому що це, можливо, такий гарний показник, але коли ви читаєте біблійні тексти про конфлікти, про відсутність єдності, то завжди, от, наприклад, Филип'ян два три, ми в цю суботу його читали. Не робіть нічого через заздрість та пиху. Краще в покірливості вважайте іншим кращого за себе, так? А, наприклад, Якова, другий розділ. А, тут в десятому тексті кажеться, хто дотримується закона в цілому, але порушує його в чомусь одному, той вважатиметься порушником всього закону. І от цікаво, який закон він має на увазі, рівний із вбивством, крадіжкою, перелюбом. А тут написано, цікаво. Ви зневажали убогих, так? І тут такий цікавий навіть опис каже, якщо ви виявите особливу увагу тому, хто в пишному вбранні зайде, і скажете, сідай тут, на гарному місці, а до бідного стій там. Чи не є свідченням того, що ділите людей? Бачите, таке тут навіть розділення людей по, по групам. Ну от і от четвертий розділ тут взагалі говориться, звідки сварки, і потім так цікаво написано, от, що деколи ви, ви просите у Бога навіть молитесь і не одержуєте, бо просите не на добро, а для того, щоб використати для власного задоволення. Людина, яка кожного вважає рівним, не ставиться зверхньо, вона завжди сіє єдність і ніколи, скажімо так, немає причини у неї до якихось неправильних кроків чи слів. Бо якщо навіть людина молодша від мене, бідніша, менш впливова, але я, я її сприймаю за рівну, я, я завжди дивлюсь на її інтереси. І я думаю собі, окей, сьогодні буде по-моєму, а завтра треба, щоб було по, по її. Так? Тут цікаво, бачите, як цікаво, що навіть буває так, що людина просить щось у Бога, і Бог не відповідає, тому що вона тільки про себе насправді думає. І от тут дійсно от, завжди судіть про наміри свої. І от зверхність, такі, така в мене ілюстрація на сьогодні, вона дуже, мені здається, глибока. Завжди сприймайте, що Бог всиновив вас у свою сім'ю. Бог є наш батько, який всиновив вас. І коли Він всиновив нас, Він дав нам прізвище, Він дав нам статус. Ми стали спасенними.
Але коли ми стали частиною Божої сім'ї, то у нас появились братики і сестрички, діти нашого Бога. І коли ми дивимося на іншу людину, нам треба завжди дивитися через призму того, хто так багато нам дав. Тобто я дивлюсь не просто на якусь там дитину, <laughs> непослушну там, чи якусь таку, яка мені не подобається. Я дивлюсь на сина і донечку когось, хто дуже мені багато дав, хто, хто просто всім пожертвував ради мене. І погодьтесь, що змінюється е, тоді сприйняття. От не будьте зверхніми, щоб не, щоб уникнути кари. Бо якщо ми будемо зверхніми, написано не уникнути кари. Шостий текст. Вірністю і правдивістю спокутуються гріхи, а біди уникають страхом Господнім. От в оригіналі, оце слово, що тут вірністю перекладено, говориться kindness, бачите, goodness. Ем, ну, а вже е, правдивістю, то тут оригінальне слово перекладається як ем, правда, правда, чесність, вірність. От е, я собі так виділив цей текст, що зазвичай ми деколи, навіть коли визнаємо свій гріх, ми просимо пробачення у Бога, і на цьому покаяння закінчується. Але насправді треба і спокутувати гріх. От, коли людина просить прощення у вас, чи ви у когось, то справа навіть не в тому, що ви визнаєте. Є, є цілий порядок, як просити пробачення правильно. Я коли проводжу дошлюбне консультування, то я завжди це кажу людям, там ціла, ціла тема. От, але там думка в тому, що ти повинен сказати, що ти розумієш, яку біль ти завдав, ти, ти визнаєш, що ти винуватий, і ти зробиш все для того, ти запевниш, ти маєш запевнити людину, що так більше не буде. І от, бачите, цікаво. І зверніть увагу, є в традиційних церквах таке поняття, як спокута, але зазвичай спокута гріха – це там прочитати молитву скількись разів, ну ще щось можливо. Тут говориться, що коли ви зробили гріх, то спокутуйте його, покривайте його. От е, добротою, goodness, kindness і чесністю. Не треба відвертатися, треба чесно, чесним бути у тому, що ви зробили. І добротою, і чесністю спокутуйте свій гріх. І от продовження, от хоча це окремі притчі, але сьомий текст продовжує і каже, і коли ви йдете по Господніх шляхах, то він перетворює на друзів навіть ворогів. Тобто ваша, от я, я би поєднав це, і це, напевно, продовження думки, Доброта і правдивість, чесність, вона може призвести до того, коли ми по Божих шляхах ідемо, що він може перетворити ворогів на друзів. Не завжди так буде. Кажу, як є. Є люди, які ворогують з Богом, і вони ніколи. І вони, на жаль, можуть при будь-яких обставинах продовжувати бути ворогом. Але принаймні не ви будете причиною. От, така, така гарна думка від Соломона сьогодні з Біблії. Ем, знову у нас про зверхність. От слово бундючність – це е, гордість. Так. Знову у нас буде цілий уривок, зверніть увагу про те, наскільки важливі, е, важливо те, як ми слідкуємо за тим, що ми говоримо, які ми слова використовуємо, які інтонації. Бачите, тут, тут неймовірний образ. Ласкаві слова, як щільники з медом, солодкі для душі, вау, приємні для тіла. <laughs> Солодкі для, навіть для тіла. Тобто слова правильно підібрані і ніжні, вони лікують тіло. Ой, як ми потребуємо у, у світі, де з новин ти точно не лікуєшся. З, з новин ти тільки вбиваєш своє тіло і свою ментальність. Так от, нехай наші слова будуть лікувальними. Дуже-дуже красивий текст, виділіть його. Потім, дивіться, теж я собі виділив, тут є цілий такий список поганих людей, теж, до речі, з устами дуже пов'язано. Але от я завжди стикаюся з таким словом «крутій». Якщо ви будете читати книгу притч, то «крутій» – це, це, це таке слово, ніби говорить людину, можливо, можливо, краще було би сказати, збочену. Так? Людина, яка зійшла з правильного шляху. От книга притч, вона дуже про ці колії говорить. От, то це крутій, це той, хто збочив. Так? Він, наприклад, розводить друзів е, плітками, наклепом і плодить сварки. Так? Ну і останній текст, але я би хотів ним закінчити, він дуже глибокий. Краще бути терплячим, ніж сильним. Краще тримати себе в руках, аніж взяти в облогу місто. От образ воїна, який завойовує місто, і говориться, що краще, ніж такий образ, такого сміливця, сильного, мати, ну давайте так точніше скажемо, self-control, самоконтроль. Це дуже красивий образ. Є такий е, герой в коміксів тут в Америці, е, Халк. Він коли злий, то він перетворюється на такого зеленого великого е, супергероя, який там може всіх все крушити, бити, має велику силу. Так от Біблія каже, краще, ніж мати силу, мати самоконтроль.
От в нас, коли ми говоримо про нашу вістку здоров'я в нашій церкві, то самоконтроль – це ключова річ або стриманість. От тут біля нас дуже близько є університет Вімар, який видав книжку New Start. І вони там на кожну букву зробили таких сім принципів здоров'я. Nutrition, exercise, water, temperance, air, rest, trust in God. Так от, temperance впливає на то, на nutrition, на exercise. Тобто, насправді, стримання і самоконтроль є причиною всіх бід. От давайте я вам прочитаю. Серцеві захворювання. Хіба ми не знаємо, від чого серце починає хворіти швидко? Від харчування, від способу життя. Так чому ж це на першому місці по смерті тут в Америці? Нема самоконтролю. Венеричні захворювання, алкоголізм, вбивство, зґвалтування, безробіття, вісімдесят відсотків раку, розлучення, небажана вагітність, залежності. Друзі, все, що я читаю, це все наслідком є того, що немає самоконтролю. І от тут важливий, тут дуже цікавий момент. Деколи нам здається, що ми скажемо, ну просто візьми і себе в руки, так? Припини. От просто прийшов вечір, в тебе в холодильнику є щось смачненьке, чи на столі стоїть щось смачненьке, солодке. І ти бачиш, що воно смачне, воно гарно виглядає. Просто не їж. Друзі, а так не працює. Не завжди людина може сказати просто собі «стоп, я не буду їсти». Не може. Апостол Павло деколи каже, я деколи виконую те, що не розумію, і чиню не те, що хочу, а що ненавиджу, те я роблю. Нещасна я людина, він каже в Римлян сім двадцять чотири. Хто мене визволить від тіла цієї смерті? От в цьому моменті хочу дуже звернути увагу, ну, по-перше, цей текст неймовірний, але про те, що самоконтроль – це як м'яз, його треба тренувати. Тобто, так само, як ми тренуємо наші м'язи, так само і цей, цю річ треба тренувати. Є цілі семінари, я не буду багато сьогодні говорити, але майте собі на увазі, щоб мати самоконтроль, треба над ним працювати. От, по психології кажуть, що люди, люди, у яких є чіткі границі, достойні цілі, які розвивають лобову частину мозку і гальмують лімбічну. Як вони це роблять? Ну, насамперед, не слухають і не, не дивляться розважальні такі легкі речі. Якщо ми багато дивимося той самий TikTok, Instagram, відбувається навпаки. <laughs> Лімбічна система розвивається, лобова гальмується. От, але і харчування правильне, спорт, повірте, це неймовірний має вплив на, сам, на, на наш мозок. От людина, яка займається спортом, у неї є і самоконтроль, і в багатьох інших речах. Людина, яка не займається спортом, вона і не може стриматися у інших. Тобто воно одне друге тягне. От. А ще е, мені згадалося в цьому вірші Я колись чув семінар такого психолога, психіатра, психіатра Юрія Бондаренко. У нього така є тема, називається «Як не вийти заміж, заміж за пацієнта-психіатра». <laughs> От, і він в ній розповідає трошки про боротьбу з нашими там залежностями, потягами. І він там говорить про важливість установки. А, ну, отут я навіть собі деякі речі такі виписав. От, звичайно, перший рівень захисту нашого – це обмежити взагалі доступ до спокуси. Там, де, там, де ти можеш потрогати, відчути запах. Тобто, якщо у вас спокуса до їжі, то просто щоб її не було. Якщо у вас спокуса до, до телефона, купіть, каже Бондаренко, бабушку фон, у якому немає <laughs> інтернету. Але от я про друге хотів сказати. Є е, такий принцип стоп-думка. Тобто ми вже з вами говорили, що так само, як ми впливаємо на мову, так і мова на нас. Коли ви відчуваєте спокусу і погану думку, щоб воно не, роз, не, не розкручувалось, скажіть вголос, я не буду про це думати. Так, а... І це, це дуже важливо. Установка. Просто є такий псалом цікавий, а, к, як олень прагне до потоків, там говориться про людину, яка в певному розумінні в такому, в такій депресії, і потім, не з того, не всього, в цьому псалмі ця людина каже: буду славити Бога, буду е, е, згадувати Його ім'я, Бог мене, мені допоможе. Ну, тобто людина, попри те, що в неї немає такого відчуття зараз, вона просто говорить собі, все буде добре, Бог зі мною, і це впливає на нас. От. Говоріть це. Стоп, Господи, я не буду про це думати. Це ніби як молитва. Ще такий цікавий момент, Бондаренко каже, друге правило – це закон хвилі. Зазвичай найбільше бажання триває не більше п'яти хвилин. Тобто, якщо ви перетерпите оцей, цю кульмінацію, потім легше. Третє, він таку цікаву річ сказав, що чим частіше ми перемагаємо бажання, тим потім легше. От ті наші канавки, вони стають не такими сильними, про які ми колись говорили. От, ну і четверте правило – легше відігнати думку, ніж потім боротися з бажанням, яке виникло. Так, от можна сказати, думка прийшла, гарна дівчина. А інша справа, коли вже думка, о, я би з цією дівчиною мав би інтимні відносини. Так, це вже думка перефарбована нашими планами. Ось така, таке побажання з Біблії: краще, оце набагато важливіше мати самоконтроль, мати терпіння, ніж навіть сила перемогти місто. Амінь.
Вірю, що наші думки, вони корисні для тих, хто дивиться потім в Ютубі. Не забувайте писати коментарі, бо, як ми вже з вами домовилися, це теж наше служіння у просуванні тих думок, які ми говоримо. Ну а зараз час для молитви. Скажіть, будь ласка, прохання, які є додаткові, окрім тих, що в списку молитовної групи. Якщо немає, продовжимо молитися за ті прохання, які ми вже знаємо, за Таню Шумчук особливим чином. А, і сьогодні у нас така, ми домовилися з Богданом Вовком, він постійно підключається, є з нами. Богдане, помолитися з нами.
Мене чути?
Чути дуже добре.
О, добре, дякую. Отче наш, що на небі, в ім'я Ісуса Христа ми тобі дякуємо, що ти наш Бог, ти наш Творець і Спаситель. Дякуємо тобі за наші ранішні зустрічі, за Слово Боже, за нашого пастора, який старається об'єднати нас в цій добрій справі самоконтролю, також сповідання перед тобою своїх недоліків один перед другим. Це дуже важливо, але ми розуміємо, що без Духа Святого ми не зможемо цього робити. Тому ми просимо, дорогий Боже, з самого ранку ми хочемо надихнутися Духом Святим, який завжди готовий бути з нами. По слову Твоєму, що Ти обіцяв залишити нам цього утішителя, наставника і нашого друга. Допоможи провести сьогодні день в роздумах про свої недоліки, що ми могли їх справляти і не шкодити нашим ближнім. Також просимо за хворих народу Твого, особливо за Таню, за Данака, який тут з нами проживає, за інших хворих, які є в нашому церковному списку. Особливо прохання за Україну, за ці морози, які там зараз люди переживають, і за падання ракет і безпілотників. Якщо є на то твоя воля, дорогий Боже, припини це страхіття в цій країні нашій, яку ми любимо, де ми народились, де стільки вірних твоїх дітей. Ми знаємо, що все в твоїх руках, і ти все можеш зробити. Ми надіємося і терпимо на те, що це колись закінчиться. Благослови сьогодні також працю рук наших, збережи нас на наших дорогах, на роботах, в наших сім'ях, за наших дітей просимо і за наших внуків. А за все тобі хай буде слава, честь і поклоніння. Амінь.
Амінь. Амінь.
Дякую всім. Чекаємо вас завтра о сьомій ранку. Гарного вам дня.
Дякую.
Дякуємо, з Богом.